І так, через три дня розпочинаю гадання по зорям. Дід Нестер навчив мене. Хто дивився мої попередні відео, знає і помне, що я шикарно, прекрасно гадаю на зорі. Це тільки коли ясні зорі. Вони бувають тільки після трійці, днів тридцять. Так що записуйтесь на ці гадання. Це йде судьбоносна, доленосна лінія. Я описую все, що бачу. Це приблизно на років шість. Якщо коротке, це теж воно майже на півроку. Коротке гадання, передбачення по зорям. Пишіть мені Телеграм, WhatsApp, Viber, Інстаграм. Це рідко-рідко, майже, навірно, зараз і ніхто не вміє по цьому дивитися, бо це дуже така трудоємка робота. Це близько години дивлюся на одну людину. Це коли зіркове сильно небо, це тільки Троїця. Після Троїці і то три дня, як пройде. Це тільки червень. Завжди було, є і буде. Гадать по зорям – це дуже важка робота, але дуже і благодарна. Людина знає, що їй робить, знає, які рішення прийняти, знає, як і поступити. Якщо вам буде цікаво, бо в мене вже, звісно, є чотири, чотири людини на ці гадання. Якщо буде ще місце, то я ОБОВЯЗКОВО вам допоможу, ОБОВЯЗКОВО погадаю вам, бо я люблю це діло. Це майже такий конспект здоровий-здоровий писати потрібно буде людині. Ну, я люблю свою роботу, я знаю, я вмію. І ви знаєте, що моя допомога вам безмежна, мої дорогенькі. Хай все буде добре. Мирної ночі, гарних снів і хай вам все буде саме найкраще.